Щиро вітаю вас, дорогі глядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. У давнину ті, хто займався переплавкою дорогоцінних металів, працювали сидячи, бо праця ця була дуже делікатною і вимагала надзвичайно вмілого підходу до справи і необхідності близького спостереження за всіма процесами роботи. При цьому не можна було використовувати занадто слабкий або занадто сильний вогонь. Відділені від дорогоцінного металу шлаки повинні були вилучені в певний момент процесу, щоб очищеному металу не була заподіяна шкода. Подібно до цього, труднощі і страждання в житті кожного християнина використовуються Богом для того, щоб відокремити всі непотрібні домішки гріха і особистого «я». Ці переживання, звичайно ж, неприємні. Вони можуть бути дуже болісними, але Господь дуже вправний плавильник. Він не допустить більше запланованого випробування. Коли Бог робить наше очищення, Він пильно спостерігає за всім духовним процесом нашого життя. Тільки на ділі, проходячи через випробування, пізнаємо ми, хто такий Бог. Пророк Малахія каже: «І хто витерпить день його прибуття? І хто встоїть, коли він з'явиться? Бо він як той вогонь у золотаря і як у пральників луг. І він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото й срібло. І будуть для Господа жертву приносити в правді». Середньовічні алхіміки знали, що золото цілком очищене лише тоді, коли їхні лиця ясно відображалися в ньому. Подібним чином, тільки коли Христос по благодаті Його цілком відображається в нас, і коли Його славний образ нічим не затемнений, горнило випробування досягло своєї мети і може бути припинено. Отдав би нам Господь і самим мати бажання молитися про вогонь, що очищає наше життя від усього того, що перешкоджає ясному і повному відображенню в нас Ісуса Христа. Християнин не повинен вважати надзвичайним явище, коли йому доводиться переносити в житті різні випробування і труднощі. Вогонь переплавки посилається Богом, щоб віра дитини Божої була очищена і укріплена через вогняні випробування. За кожну пролиту сльозу на шляху до освячення тут, на землі, у вогняній печі випробувань може виявитися нагородою не одна дорогоцінна перлина на небі.
Сьогодні, коли ми знову будемо молитися разом, давайте молитися за Андрія з Києва, який каже, що в нього є проблеми зі здоров'ям і просить, щоб ми молились разом. Також Антоніна з Миколаєва просить молитися за мудрість у вихованні дітей. Олена Іванівна з Волині просить молитися за своїх онуків, які часто хворіють. Помолимося. Благословенний небесний і добрий Батько. Сьогодні, досліджуючи Твоє Слово, читаючи Твою правду, ми розуміємо, що тут, на цій землі, всі ці страждання, випробування, Господи, Ти дуже часто допускаєш в нашому житті для того, щоб ми стали чистішими, щоб ми стали більш подібнішими до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що увесь цей процес наших випробувань і страждань контролює не хтось інший, а саме Ти, Господи. Тому що Твоя рука – це рука любові. Твоя дія – це дія спасіння, Господи. Дякуємо Тобі за нею. Сьогодні ми просимо за тих глядачів, які пишуть нам, у яких є проблеми в сім'ях, з дітьми, зі здоров'ям, які просять за виховання своїх дітей, які просять за своїх онуків. Благослови, Господи, щоб там, де Твої діти звертаються до Тебе, вони побачили, як Ти дієш в їхньому житті. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі глядачі, пам'ятайте, що нам цікаво знати, що відбувається у вашому духовному житті. Тому, окрім ваших прохань, потреб, ви можете надсилати на ту адресу, а також за телефонами, які бачите зараз на екрані, і ваші досвіди. На цьому ми прощаємось з вами. Божих вам благословінь. До побачення.